Думаєш, знаєш історію України? Перевіримо це просто зараз. Питання перше. Хто був першим князем Київської Русі, який прийняв християнство? Правильна відповідь – Володимир Великий. Питання друге. Яке місто називали столицею запорізьких козаків? Правильна відповідь – Січ на острові Хортиця. Питання третє. У якому році Україна проголосила незалежність після розпаду СРСР? Правильна відповідь – 1991 рік. Питання четверте. Який український гетьман створив першу конституцію Європи? Правильна відповідь – Пилип Орлик. Питання п'яте. Яке козацьке військо перемогло поляків під Корсунем у 1648 році? Правильна відповідь – військо Богдана Хмельницького. Скільки правильних відповідей у тебе вийшло? Напиши результат у коментарях і перевірмо, хто справжній знавець історії України.